Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати смажені манзарі. Це дуже смачні пиріжечки з зеленою цибулею та яйцем. Для початку приготуємо опару для тіста. В мисці з'єднуємо воду, вона повинна бути нагріта до теплого стану. До неї додаємо дріжджі, в рецепті я використовую свіжі, столову ложку цукру та чотири столові ложки борошна з гіркою. Перемішуємо все, щоб рідина була однорідна. Накриваємо миску рушничком і ставимо в тепле місце підходити на двадцять хвилин. Коли опара підійшла, до неї додаємо горілку, сіль, олію. В рецепті я використовую рафіновану. Все разом перемішуємо. Далі до рідини додаємо просіяне борошно і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до десяти хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошно. Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Робимо з нього кульку, викладаємо у миску, накриваємо рушничком і ставимо в теплому місці підходити на півгодини. Готуємо начинку, нарізаємо зелену цибулю дуже дрібно і складаємо все у миску. Також нам потрібно на кубики нарізати шматочок сала. Окремо до яєць додаємо сіль та чорний мелений перець. Збиваємо все виделкою. Збиваємо недовго, головне, щоб розбилися жовтки. Далі починаємо готувати начинку. На сковорідку наливаємо трішки олії і гарно її нагріваємо. Далі викладаємо нарізане сало.
Помішуючи, смажимо їх до шкварок. Сильно не потрібно засмажувати, десь приблизно до золотистого кольору, ось так. Далі викладаємо нарізану зелену цибулю. Помішуючи, смажимо все разом до м'якості. Коли підсмажилась вже цибуля з салом, додаємо взбиті яйця. Ось так перемішуємо, смажимо до готовності яєць. Начинка готова, перекладаємо її у миску і даємо їй час охолонути. Коли підійшло тісто і начинка готова, починаємо робити пиріжечки. Виймаємо з миски, обминаємо. Для зручності розділяємо його на дві частинки. Одну відкладаємо, з іншої працюємо. За потреби поверхню присипаємо борошном. Робимо з тіста качалку. Розділяємо тісто на рівні, невеличкі за розміром шматочки. Присипаємо трішки поверхню борошном і кожний шматочок розкочуємо у коло. Далі починаємо формувати пиріжечки. Беремо тісто, кладемо начинку та формуємо пиріжок, гарно защіпуючи краї. Ось такий у нас повинен вийти формований пиріжечок. І так формуємо все тісто. Пиріжечки сформовані, починаємо їх смажити. На сковорідку наливаємо олію, гарно нагріваємо, викладаємо пиріжечки. Смажимо на середньому вогні до золотистого кольору з обох боків. Готові манзарі викладаємо на тарілку.
Смажені. Манзарі готові, можна їх подавати до столу. Вони виходять ну неймовірно смачні, з дуже ніжним та повітряним тістом та смачною начинкою. Обов'язково приготуйте манзарі за цим рецептом. Ну це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.